Всім привіт! Мене звати Каріна, я студентка третього курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні ми зануримося в захопливу історію Японії та розглянемо, як саме в період реформ Мейдзі відбулася велика трансформація в японському одязі під впливом західної культури. Епоха Мейдзі, яка почалася в Японії в 1868 році і тривала до 1912 року, є знаковим періодом в історії нації, часом перетворень і глибоких змін. За своєю суттю епоха Мейдзі характеризувалася широкою вестернізацією Японії, всебічним зрушенням, яке вплинуло на усі аспекти суспільства та культури країни. Серед багатьох елементів японського життя, які все-таки зазнали глибокої трансформації в цей період, однією з вражаючих була сфера одягу. Трансформація японського одягу в епоху Мейдзі була відображенням ширшого переходу від феодального суспільства до сучасної глобалізованої нації. Століттями японський вибір одягу був занурений у традиції, що відображало багатокультурну спадщину країни та соціальну ієрархію. Кімоно, ретельно виготовлені та вишукано оформлені, були не просто одягом, вони були культурною емблемою, яка втілювала історію, соціальний статус і естетику Японії. Уряд Мейдзі активно пропагував одяг у західному стилі як символ модернізації. Чоловіки почали носити західні костюми з піджаками, брюками та краватками. Після того, як чоловіки підстригли волосся, вони почали носити капелюхи в західному стилі, парасолі та кишенькові годинники. Дійсно, здається, що західний одяг часто використовувався більше як аксесуар. Епоха Мейдзі принесла значні гендерні зміни в одязі. Одяг у західному стилі дозволив створити більш практичний і зручний одяг як для чоловіків, так і для жінок. Жінки, зокрема, знайшли нову мобільність і свободу в одязі, оскільки вони прийняли навіть корсети. Це означало значний відхід від традиційних гендерних ролей та одягу. Імператриці Мейдзі знадобилося викупити західне вбрання для прекрасної статі. У 1886 році вона оголосила, що всі жінки, пов'язані з двором, повинні будуть одягатися в західний одяг для імперських функцій. Захищаючи своє оголошення, вона посилалася на минуле і заявляла, що до імпорту цільного одягу ванпіїсу з Китаю японські жінки носили спідниці. Вона закликала своїх співвітчизниць відмовитися від старомодного японського одягу, натхненного Китаєм, вафуку, на користь західного одягу йофуку, який, за її словами, був ближчим за духом до корінного японського костюму. Люди почали експериментувати з гібридними стилями, включаючи західні елементи у свій традиційний одяг. Наприклад, західні тканини та аксесуари були інтегровані в конструкції кімоно. Після відкриття кордонів Японії на початку періоду Мейдзі для західної торгівлі ряд матеріалів і технік, таких як вовна та використання синтетичних барвників, стали популярними.
Японська текстильна промисловість в цей період переживала значний розвиток, але ще не була достатньо розвиненою, щоб задовольнити всі потреби вовняних тканин всередині країни. Неможливо не згадати й про запровадження шкільної форми. Уряд Мейдзі запровадив шкільну форму, яка була натхненна військовою формою західного зразка. Ця уніформа стала символом виховання та дисципліни і з незначними змінами використовується й досі. Цитата з джерел вказує, що уніформа, яку носили школярі, а саме хлопчики, називалася гакуран. Має капелюх, чорний верх з коміром стійкою, зазвичай має 5 гудзиків золотого кольору і чорний низ, але з гетрами на ногах. Ну і, звісно, сюди ж можна віднести і військову уніформу. В епоху Мейдзі та наступну за нею епоху Тайсьо була прийнята військова уніформа західного зразка для японської армії та флоту. Першими японцями, які прийняли західний одяг, були офіцери та солдати деяких частин армії. Десь у 1860-х роках ці чоловіки перейняли форму, яку носили англійські морські піхотинці. На жаль, клас самураїв побачив зниження впливу та авторитету. Традиційний самурайський одяг, включаючи катагіну і хакама, став менш поширеним. На завершення ми можемо сказати, що цей перехід не був швидким і загальноприйнятим. У той час як еліта та владні особи охоче одягали західний одяг, щоб символізувати свою прихильність прогресу, багато верств суспільства все ж тримались традиційного одягу, розглядаючи його як невід'ємну частину своєї культурної ідентичності.